Nothing will last.
Що би я сюди додав? Майстерність свою не проп'єш, якщо ти, звичайно, не майстер пити.
Let you go. But have you really gone?
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді безщіткова акумуляторна пила від торгової марки REVOLT.
I keep your blood on my shelf, let it run. I worship the ground you're on.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Дана пилка працює від двадцятивольтової універсальної серії акумуляторного інструменту REVOLT, кількість обертів чотири тисячі п'ятсот обертів у хвилину і діаметр диска сто вісімдесят п'ять міліметрів. Тобто дана пилка працює на єдиній акумуляторній базі ем один Makita. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватися. Повторю ще раз, що дана модель має безщітковий двигун. Вага даної пили без акумуляторної батареї становить два кілограми дев'ятсот шістдесят п'ять грам. З акумуляторної батареї п'ять ампер годин екстра вага становить три кілограми п'ятсот п'ятдесят два грама. І з акумуляторної батареї вісім ампер годин пила важить три кілограми вісімсот вісім грам. Давайте відразу вам покажу баланс пилки. Це з акумуляторної батареї п'ять ампер годин. Як бачите, баланс нормальний, нікуди її не нахиляє. А тепер з акумуляторної батареї вісім ампер годин також. Як бачите, держу посередині одним пальцем, баланс нормальний. І відповідно без батарей нахиляє її уперед. Ну, звісно, без батарей ніхто працювати не буде. Сама по собі пилка, верхній захисний кожух має металевий, а нижній пластиковий. Того боятись не треба, це зроблено для того, щоб вага пилки була менша. Відповідно, рухомий кожух, як бачите, має ось там резиновий демпфер, щоб не було ударів. Дуже грамотно, що захисний кожух не доходить до кінця підошви, тому що коли б доходив до кінця підошви, тяжко би було підійти до тоненьких різних заготовок. Я ці моменти вже демонстрував у себе в тестах. Тут з тим моментом такого не буде. Як бачите, підошва тут звичайно штампована, є ребра жорсткості, є отвори, щоб можна було її якось колібити, фіксувати до столу. В передній частині пилки є два маркера, один для роботи під дев'яносто градусів, другий для роботи під сорок п'ять градусів. Комплектується пилка диском на двадцять чотири побідітових зуба. Тобто ця пила швидкий різ. Пилка має основну та додаткову ручку, і все це, що в бірюзовому кольорі, це повністю йде прогумований корпус. Дана пилка зроблена по техніці безпеки. Ось ви берете її в руки, і вона вам не включиться, поки ви ось цей совок в сторону не посунете, тоді безпосередньо пилка включається. І також по техніці безпеки пилка не має фіксації. Як бачите, в даній пилі є гвинт для регулювання її по виліту.
Також дана модель може регулюватися під кутом. Ось тут є фіксатор і в задній частині є фіксатор. Тобто фіксується сама пила з двох сторін і позначка з градусами, як бачите, вибита на корпусі. Плюс в передній частині редуктора є рычаг для блокування шпинделя. І чуть не забув сказати, що комплектується дана пилка шестигранним ключом, лінійка, паралельний упор, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. Паралельний упор фіксується на один гвинт, але люфтів, друзі, взагалі немає. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте я її підключу і послухаємо, як вона працює. Ну що ж, слухаємо. Як бачите, пилка має плавний запуск. Так, давайте перевіримо, чи пилка має дев'яносто градусів по відношенню до столу. Як бачите, без проблем є. Тут також є і, і там також є. Тобто всюди нормальний кут пилки по відношенню до столу. І враховуючи, що ця пила для теслярських завдань, ну за цей момент жирний лайк. Так, давайте зараз спробуємо, як справляється з доскою п'ятдесят на сто п'ятдесят. Як бачите, справляється легенько, звичайно, що задавити можна, коли сильно задавиш, а так, на ізі. Так, і покажу, що всюди є дев'яносто градусів без проблем. Так, давайте тепер під сорок п'ять градусів перевіримо. Так, давайте подивимось. Ну, більш-менш, більш-менш нормально, враховуючи, що пилка стоїть швидкий різ і їй під сорок п'ять, п'ятдесят дошку трішки так важкувато з напрягом, але враховуючи, що для теслярських завдань.
Упс, усім привіт, це асистентка, дякую, що скучали. Сьогодні ми разом з вами подивимося, по чому ж на є-каталог продають акумуляторні дискові пили. На є-каталог все дуже просто. Пишете в пошуку пили, а справа є розширений фільтр. Вибираєте циркулярні, переносні і джерело живлення вибираєте акумулятор. І за пару секунд усі циркулярні акумуляторні пили як на долоні. Давайте переключуся в свою улюблену темну тему, тому що ввечері дуже кайфово робити пошук, коли екран не світить в очі. Також хочу звернути вашу увагу, що під багатьма позиціями є ще додаткові фільтра, по яких ви можете обрати для себе інструмент. Ось, наприклад, та пилка, що з огляду. Відразу видно, який інтернет-магазин її продає.
І відразу видно мінімальну та максимальну вартість. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні циркулярні пили, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, давайте попробуємо, як справляється з дошкою п'ятдесят на сто п'ятдесят.
Chase your taillight. I'll be under your skin. Letting you go for a while. Then I'm taking you in.
Ну, тут мені додати нема чого, ви самі все побачили, гребе по повній, попадалися навіть сучки, і нормально, якщо без фанатизму, можна розпускати доску п'ятдесят на сто п'ятдесят, і довжина цієї доски півтора метра. До речі, тільки що замітив, що є отвір з різьбою, можна зробити патрубок для пиловідводу, і, як ви побачили, через цей отвір нормально викидується стружка. Зверніть увагу зараз на пиловідвід. Тобто, кому це треба, можна щось колібити. Так, друзі, давайте тепер проведемо тест і подивимося, наскільки хватить одного заряду батареї. Дошка п'ятдесят на сто п'ятдесят, батарея п'ять ампер годин.
Shitty, shitty train, I got no sun, there's only rain. I wanna crash and numb this pain. Nothing will last inside this land.
тридцять різів зробив, одного ділення тільки немає. Ну і продуктивність.
Can you help me unload? This rodeo's got me feeling like so.
Зробив сорок вісім різів і залишилось <laughs> три ділення, друзі. Ну, два з половиною, третій ледве світиться. Вражає продуктивність. Зараз підтягнув заготовку.
Go before I'm a no. It's got me feeling like so.
So I should go before I mess over. 'Cause when the rodeo got me looking like a bad.
Все, друзі, сімдесят сім різів. Батарея навіть взагалі нічого не сигналізує. Пішла у захист. Ну, зняв батарею, як бачите, взагалі мертва. Тобто я її перегрів. Ну, як на мене, результат просто супер. Я не думаю, що хтось одним махом буде робити сімдесят сім різів доски п'ятдесят на сто п'ятдесят. Так, взяв брус сто на сто і давайте максимальний пропил заміряємо. І максимальний пропил получився шістдесят три міліметри. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, друзі, зняв фланець і хочу сказати, що з одної сторони посадковий діаметр двадцять міліметрів, а з другої на двадцять п'ять і чотири. Такі внутрішні діаметри також бувають. Так, важко знімається, мабуть, на підшипниках. Друзі, так як я казав, шпиндель вала впирається в шариковий підшипник. Ось тут фланцевий також підшипник. Шестерня дуже широка і хочу відмітити, що шестерня фіксується на шпонку. Шпонпаз дуже добре підібраний, тому що взагалі люфтів ніяких тут немає. І зверніть, друзі, увагу, наскільки тут широка шестерня. Так, замірюю ширину, то штангенциркулем тяжко підібратися. Ширина шестерні дванадцять міліметрів. Так, добрався я до кнопки. Хочу показати, що контакти тут закручені. В принципі, це нормально, це не перфоратор. Від вібрації не будуть вони відкручуватись. Кнопка йде від торгової марки о ді ем і на шість ампер. Так, а ось до контактів вже дроти йдуть припаяні. Покажу, як виглядає плата, повністю, повністю залита компаундом. Стоїть два конденсатора. Конденсатори, до речі, по чотириста сімдесят мікрофарад. Далі, як бачите, стоїть дифузор. Давайте його знімемо. А, ні, ми його не знімемо, тому що дифузор зафіксований, як бачите, до корпусу і прижимає катушки статора. Це дуже добре. Ось, будь ласка, покажу, як виглядають катушки статора. Як бачите, скільки є простору для охолодження. Ось там в задній частині корпусу видно підшипник, в який впирається якір. І покажу, що двигун тут на шість катушок. Як бачите, кожна з катушок добре-добре пролакована, видно лак між витками є. І ось так виглядає ротор постійний магніт, і видно, що є балансування. Друзі, а в підсумку мені є що сказати, тому що це нормальна роботяща пила. Як ви побачили, безщітковий двигун економить заряд батареї, плюс вона нормально справляється з сто вісімдесят п'ятим диском. Ну, що би я сюди додав? Звичайно, щоб я сюди додав литу підошву, але як була би тут лита підошва, відповідно була ціна б дорожча на неї. А так, за такий цінник мені тут реально більш нема чого додати, тому що пила зі своїми завданнями реально на п'ять з плюсом справляється.